На новому апараті ми отримуємо якісні зображення, можливість отримувати реконструкцію зображень на робочій станції лікаря, а також швидкість самого обстеження. В 2024-му на новому апараті було зроблено 1381 обстеження.
Багато.
Це з травня місяця.
Взагалі мамографія – це один із пріоритетних пакетів, який передбачає надання медичних послуг по онкопрофілактиці.
Жінки задоволені? Як відгуки пацієнтів?
Лікарі і жінки задоволені якістю зображення і швидкістю отримання результату.
Дякую за придбання цього апарата, оскільки взагалі онкологія молочної залози займає друге місце серед онкозахворюваності у населення. А якщо брати жіноче населення, то це перше місце.
Бажаємо вам гарної роботи, щоб цей апарат, наше нове обладнання, воно приносило тільки гарні новини для тих, хто обстежується. Ну а загалом, як і весь організм, треба обстежувати регулярно, щоб потім не запускати ті чи інші хвороби. Приклад цього обладнання – це якраз і приклад того, що ми можемо і надавати нові послуги, і отримувати для лікарні нові фінансові надходження від національної служби. Тому що кожна лікарня, основне фінансування і єдине, по суті, це від Нацслужби охорони здоров'я. Тому чим більше ми маємо пакетів, чим більше ми маємо сучасного обладнання, тим більше самодостатньою є лікарня. Тому от в такому плані і треба рухатися далі, щоб у нас була можливість більше лікарні заробляти, розвиватися. Ну і а це від цього виграє і вся громада, бо громада може отримувати якісну діагностику, якісне лікування.